І знову поїздка на схід. Волонтери організації «Благодійний фонд Сурма» готуються, ретельно все складають в машини, бо знають, їх там неодмінно чекають. Везуть все те, що так потрібне нашим хлопцям.
Напрямок, як завжди, до наших хлопців, до наших найцінніших, найдорожчих – це Донеччина, Луганщина, Дніпропетровська область і крайня в нас буде точка – це Харківська область. Цього разу ми веземо 3 мотоцикли, які ми спільно з хлопцями, які вже повернулися, військовослужбовці. Така співпраця, яка продовжується вже на протязі цього всього сталого періоду. От вони підготовили три мотоцикли, які мають вивозити поранених і двохсотих. Крім того, ми веземо сьогодні 6 автомобілів. Сьомий автомобіль у нас їде у супроводі, бо їдуть водії, яким треба повернутися додому. Всі ці машини будуть роздані нашим бурштинським хлопцям. Це не один якийсь, не одна частина, не одна бригада, це є різні бригади, і 71-та, і 110-та, і хлопці з нашої 3-ї прикордонної застави.
Ось такі переобладнані вмілими руками мотоцикли рятуватимуть не одне життя. Енергетики, які повернулися з війни, запустили проєкт із переобладнання старих мотоциклів на евакуаційні моделі. Такі байки мають полегшити виконання бойових завдань, транспортувати поранених, доставляти боєприпаси і продукти у найскладніші ділянки фронту. Як розповідає керівниця організації «Благодійний фонд Сурма» Надія Тарнавська, усе, що сьогодні роблять, це праця багатьох згуртованих людей, бо, як кажуть, один в полі не воїн.
Я, напевне, маю гордитися, що сьогодні я маю таких друзів, тому що нічого не вартує один волонтер. Не вартує жодна людина, яка щось каже, я щось роблю. Не я роблю, а ми робимо. Спільно з тими людьми, які вірять нам, які допомагають. Ті люди, які дзвонять і питаються, чим допомогти, без наших потреб, без наших запитань, вони просто приходять і допомагають. І так само ці автомобілі десь були придбані частково нашими підприємцями, долучилися і люди, долучилися люди за кордону, наша діаспора в основному в Америці. І по кожній машині була пророблена робота, було пророблено ТО. Я дякую тим майстрам, які допомагають підготовкою цих машин, щоб вони справно виконували свою роботу і допомагали нашим захисникам.
А ще до наших титанів летять нові залізні пташечки. Такі невеличкі та цінні дрони допоможуть бачити та нищити ворога з повітря. Їх щодня потребують наші захисники. Це надійний захист у сучасній тактиці ведення війни.
Спільно з Наталією Василащук, з Олегом Петровичем Хоміком сьогодні везуться дрони, бо були придбані і FPV-дрони, і мавіки, везуться і помпи водяні, і насоси, і підстанції, щоб хлопцям було простіше там на сході. Ну а все решта, те, що запаковані буси, ви все бачили, це все спільно з людьми і з тими, хто не втомився від війни. Ми, якщо втомимося, що мають тоді казати наші захисники?
Сьогодні, як розповідають, це вже 96-та машина, яку організація «Благодійний фонд Сурма» передає на Збройні сили України. Цього разу автомобілі та мотоцикли везуть автовозами.
І дякую сьогодні Уршуліку Мар'яну, що він десь підтримав нашу ініціативу. З підказки так само Олега Петровича Хом'яка ми вирішили, що ми повеземо це все автовозами, повеземо в безпечне місце, ми повеземо до моменту Донецької області, це буде місто Павлоград, там ми згружаємося і вже далі самоходом роз'їжджаємося по автомобілях, беремо підтримку хлопців і їдемо, розвозимо по точках. Ну, поїздка важка, поїздка складна, але Богу дякувати, що, знаєте, ми всі такі, якісь, я кажу, по-доброму варіати, бо один одного десь підтримує, десь один одному щось скажемо, але розуміємо, що все одно вкупі ми можемо зробити багато.
Усе старанно погрузили на автовози, бо дорога не близька, а вантаж надто цінний. Не тільки в розумінні вартості. Його там чекають наші хлопці, які щодня нас захищають, щоб ми могли жити та творити завтрашній день. А головне, щоб не забували, не опускали руки і вірили, що спільно ми велика сила. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».